Михайло Подоляк зворушливо привітав дружину з днем народження. Для мене не ідеальне життя зробило ідеальний вибір, відправивши мені Марію. А от Марічка Падалко змінила свій сімейний статус. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
До березня місяця вони тут знаходилися. Я практично дуже рідко дзвонив додому і питав, що відбувається.
Радник Офісу президента України Михайло Подоляк зворушливо привітав свою дружину з днем народження. Він поділився фотографією з Марією та написав щемливе привітання. Для мене не ідеальне життя зробило ідеальний вибір, відправивши мені Марію. Вона той, хто завжди поряд, той, хто готовий у буквальному значенні слова ділити і радість, і складнощі, не заради звичного слівця, а тому, що щиро твоя. Так, вірно, нам часто доводиться пробувати, робити, помилятись, падати, вставати та йти далі, або не йти. Але ким би ти не був, рано чи пізно можеш вигоріти, втомитись, розчаруватися, тому що життя надто хитре, щоб дозволити тобі лише позитивні результати, і надто витончене, щоб його банально переграти. Один точно не витягнеш, хоча можеш спробувати, я це точно знаю. Ось чому мені пощастило, дуже, бо поряд саме Марія. Йдеться у пості.
Ну, виходячи з безпекових елементів, я сьогодні да, не буду говорити не про родину, ні про дітей.
Ви не говорите про це.
Михайло Подоляк зізнався дружині у коханні та подякував за той день, коли вона народилася. Моя Марія – це і є моє життя. Від і до – це і є моя абсолютна впевненість у тому, що все вірно. Люблю тебе, Марія, з днем прекрасного народження тебе. З тим самим днем, коли саме мені було зроблено чудовий подарунок, пише Михайло.
Коли ми з Єгором тільки попрощалися, от в той день, двадцять четвертого числа, я знаю, наскільки його люблять батьки, і я знаю, ну, розумію, що любов батьків – це найкращий захист. Я одразу почала писати його мамі, щоб вона там за нього молилася, і що ми з ним там попрощалися, що за нього треба вболівати, щоб все було добре.
А от телеведуча Т С Н і марафону «Єдині новини» Марічка Падалко поділилася з фанами радісною новиною. Нині зірка отримала новий статус. Це сталося завдяки її чоловіку Єгору Соболєву, який служить у Збройних силах України. Телеведуча повідомила, що її чоловіка підвищили. Тепер він офіцер. Нині Падалко поділилася гордістю з шанувальниками. Маю відтепер новий сімейний статус – дружина офіцера, лаконічно написала вона. Також Марічка опублікувала кілька фотографій чоловіка разом із побратимами. На них Соболєв у військовій формі на позиціях. Обранець ведучої, як відомо, брав участь у звільненні Київщини від окупантів.
Єгор, коли вийшов з Ірпеня, Я так розумію, що він там побачив набагато більше, ніж мені розповів, бо я це прочитала в його переписці з мамою. Він нам написав все, що думає про Росію, про них, все, що він там побачив, зґвалтував дівчат віку нашої найменшої дитини. Ну і написав їм, їм і їхній країні прокляття.
Нагадаю, що близько місяця тому Єгор Соболєв вперше за вісім місяців приїхав додому. Він прибув до Києва, щоб виконати військове завдання від керівництва, але й одночасно побачив дітей на вокзалі. Зворушливе відео зустрічі стало вірусним у мережі.
Малюй собі мрії, малюй собі.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня і пам'ятайте, нас не зламати, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Ти мені напиши листа, напиши на папері серце. Я мовчу, я наскрізь пуста, ти на мене, прошу, не серця. Все навколо тепер зима, все навколо, тебе немає. Мокрим снігом летять слова, моє серце тепла шукає. Підступають вночі страхи, налітають думки, як птиці, хижо, люто ревуть вітри, а уночі твої зіниці, а уночі немає дна, а у серці одне бажання. Ти мені напиши листа, ти мені напиши кохання.